Українці в Нідерландах під тимчасовим захистом після його закінчення отримують новий перехідний статус на 3 роки вже від Нідерландів. Дуже гарна новина, як на мене. Я зазвичай не матюкаюся і зараз не буду, але деякі відео, які я зараз бачу від експертів, блогерів в Тіктоці, Інстаграмі, мене, м'яко кажучи, дивують. Вчора публікували інформацію про це. Там було три пункти вимог, які треба виконати, щоб отримати цей перехідний статус. Перший — мати тимчасовий захист, другий — пройти перевірку громадського порядку. Це, я так думаю, буде щось типу справки про несудимість. І третій — ви маєте відкликати свою заяву на надання притулку. І я сьогодні бачу відео, в якому кажуть, що тут мова йде про те, що якщо ви живете на локації і не можете собі орендувати житло, то забудьте про свій перехідний статус. Це я не знаю, як коментувати. Взагалі, в мене нема слів, тому що в чому тут справа? Заява про надання притулку — це про біженство. Тобто зараз вони всі на паузі. Коли ми подавалися на тимчасовий захист, ми подавали ці всі заяви, і вони зараз не розглядаються. І в листі від міністерства, яке вчора публікували, я його читав, там десь 9 сторінок, там пишуть, що зараз навантаження на міграційну службу вже і так велике, а 130 тисяч українців, які зараз є, а буде 150, очікується до 27-го року. Якщо вони всі підуть по цій процедурі і треба їх розглядати, це ще збільшить навантаження як на міграційну службу, так і на судову систему і так далі. Тому їм треба інший механізм. І тут мова йде саме про це, що українці мають відмовитися від своєї заяви на надання притулку по біженству і отримати цей перехідний статус, який дозволить їм отримати там вже всі якісь і плюси, і деякі мінуси. Плюси — це буде навчання в університетах по ціні, як для нідерландців, це соціальне житло отримати можна, якісь там ще додаткові соціальні виплати. Але мінусом, ну, буде оплата страховки, яка досить не дешева, але на неї теж є субсидії, якщо що. Ось, і власне, що я хотів сказати: не слухайте блогерів, експертів, якщо вони не спеціалізуються на цій інформації, на цьому питанні. Якщо вони кажуть, що взяли інформацію через якісь інсайти, не зважайте на цю інформацію, не сприймайте її як мінімум серйозно, тому що знаю, люди із-за цього нервують, вони сприймають це настільки фатально, що люди, у них проблеми зі здоров'ям, вони панікують. Ну, коротше, що тут казати, ви знаєте, новини читаєте. Загалом, слідкуйте за інформацією з офіційних джерел, тільки ту інформацію сприймайте, яка дійсно підтверджена документами, а не якісь політичні заклики. І тим паче не хайпові блогерські експертів якісь відоси. Власне, бажаю всім гарного настрою, спокійного настрою, думати більше про хороше, про свята, які нас очікують. І якщо буде цікаво моя думка щодо цього документу, щодо цих правил, деталі яких ми дізнаємось тільки наступної весни, до речі, коли будуть приймати бюджет, пишіть в коментарях, можливо, запишу відео від себе про свої думки. Всім бажаю гарного дня. Пока.